Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми знаходимося на грядці, де посаджена ремонтантна малина, сорт Серпневе диво. І дійсно, друзі, подивіться, хіба це не диво? Вже малина у нас плодоносить вже так другу неділю. І вона є, є, є і є. Це дійсно дуже смачна ягода. І саме головне, ви бачите, що вона сама не відривається, не падає. Ну, ягода велика, смачна, гарна. І хочеться сьогодні поговорити, що потрібно зробити на ділянці малини, на ділянці ожини ще у серпні місяці, щоб ми допомогли цій малині, ожині ще отримати дуже гарний урожай. Що в нас вже, в принципі, останній місяць літа, і вже всі підгодівлі, які ми робили, вони дали свій результат. Ми отримуємо кожен день, збираємо рясний гарний урожай малини і також і ожини. Які підживлення ми проводили, ми розказували в попередніх відео. Звичайно, малина дуже любить підгодівлю різними настоями, що ми і робили. І як лише починалося період цвітіння, ми також не забули підгодувати нашу малину настоями деревного попелу, а для гарного росту і також плодоношення настої кропиви також полюбляє дуже-дуже наша малина. І також і ожина. Ви запитували, чи можна ще у цих числах серпня місяця прикопати пагони ожини, щоб отримати свої кущики, якщо у вас гарний кущ ожини. Так можна. Ще у цих перших числах серпня місяця ми спокійно можемо прикопати пагони, ось так як ми це зробили. Ми викопали ямку хорошу, поклали в нього риночку і, звичайно, на дно ямки кинули суперфосфат, кинули десь зо 2 столових ложки деревного попелу і в ринку поставили оцей пагін. Але цей пагін, звичайно, ми його обрізали кінцівку десь від кінця сантиметрів 10, щоб призупинити ріст далі пагона. І це йому якби активізує утворення корінців. І, звичайно, полили, ви бачите. Ось я покажу зараз молодий пагін, щоб ви побачили, як ми це зробили. Ось ви дивіться, бачите, такий молодий пагін був. Ми не один такий зробили, у нас є закази на кущі ожини.
Його потрібно обрізати, щоб призупинити його ріст, і обрізати листочки. І як обрізати листочки, і покладемо такий кінчик, считайте, в ямку, і він укоріниться. Звичайно, такий кущик, він вже буде, коренева система нароститься в такому кущику до пізньої осені, але викопувати його не потрібно. Викопувати його не потрібно, хай цей кущик перезимує, його потрібно буде утеплити, а вже весною це буде повноцінний гарний кущик. І ось бачите, яка велика гарна ожина. Ну і дуже смачна. Якщо другий раз пишете ви, що кисла ягода, якщо ось, бачите, чорна повністю ягода, чорна, то вона дуже смачна. А якщо ви берете ягодку і вона, ось дивіться, наприклад, на цій, ще є червоні ягідки, то коли є хоч одна ягодка червона, то ще треба почекати деньок. І тоді буде ця ожина буде дуже солодка і смачна. Отак потрібно ну, зривати її, щоб вона була повністю, повністю стигла. Повернемося до малини. Друзі, що ми повинні ще зробити в серпні місяці? Ми повинні, подивіться, ось такі молоденькі пагони попускала малина. Ну ці пагони, вони не будуть плодоносити вже, вони не цвітуть, вони маленькі. І для того, щоб ми отримали таку крупну ягоду, то нам потрібно пройтись по ділянці і обрізати ці пагони. В цьому році вони вже нам урожаю не дадуть, а на слідуючий рік це вже буде двохрічна малина. А ви знаєте, що ремонтантна малина, вона родить на пагонах цього самого року. Ремонтантна малина буде на слідуючий рік родити і давати урожай на пагонах, які виростуть знову навесні. Хіба ми лишимо оці, які плодоносять пагони, які плодоносять, ми їх лише обріжемо десь на висоті метр, метр 20, і потім на них ми можемо ранній урожай отримати. Що ще ми повинні зробити? Ми повинні перевірити на шкідники. Але я дивлюся, що малина, дивіться, чистесенька, шкідників абсолютно ніяких немає. Ну, це треба перевіряти. О, то ми періодично заходимо. Буває так, що якщо листочки закручені, це може бути гусінь. Буває, що листочки, от я хотіла показати, ну немає. Буває також, що Як з'їжені листочки, тако лиш лишається самий кістяк, а листочків немає, то я обсипаю деревним попелом і все, і нічим не кроплю. Через те, що хімічні засоби вже ніякі не можна використовувати, та ми, в принципі, і в цьому році не використовували абсолютно ніяких хімічних засобів, ми просто деревним попелом посипали. І всі шкідники не люблять деревного попелу, вони всі, звичайно, тікають. Так що, дорогі друзі, ще ми головне, що потрібно і для ожини, і для малини в серпні місяці, це полив. Ви знаєте, що малина, вона має кореневу систему, десь вона розміщена на глибині десь 30 см, то нам, якщо здійснювати полив, то потрібно такий, щоб був добрий полив, щоб дійсно пройшла волога на глибину оцих 30 см. І тоді ми отримаємо дійсно дуже хороший урожай. Так як в цьому році не тільки малина, а все абсолютно дороге, то хто має малину, то дійсно і сам поласує, і продасть, і заробить якісь, ну, віддачу від своєї праці. Через те, що всі ж ми працюємо для того, для чого працюємо? Для того, щоб мати віддачу. Так що використовуйте, дивимося, забираємо лишні пагони, які не мають плодоносити в цьому році, і поливаємо. І це все, що ми можемо зробити для малини в цьому році. Звичайно, буде відео, коли ми будемо проводити обрізання малини, то після того ми далі розкажемо, що ми повинні зробити з малиною осінню. Так що, друзі, використовуйте поради і хай вам ваші ягідні кущі дають гарні, добрі урожаї. До побачення, до нових зустрічей!